Добрий день, мене звати Віталій Гоголєв, я лікар-ендодонтист, і ви зараз на офіційному YouTube-каналі стоматологічної клініки «Улыбка» міста Одеса, де ми будемо розповідати про найрозповсюдженіші проблеми з зубами, як їх можна уникнути та вилікувати. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Підтримуємо український YouTube. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про пульпіт. Пульпіт – це запалення судинно-нервового пучка зубу, тобто пульпи. Щоб вам було більш зрозуміло, що таке пульпа, це те, що в народі називають нерв зубу. Запалення в пульпі виникає внаслідок травматизації чи впливу якогось подразнюючого фактору, наприклад, продуктів життєдіяльності бактерій чи просто травми зубу. Пульпа повинна бути стерильною, і якщо в неї потрапляють чи продукти життєдіяльності бактерій, чи самі бактерії, то це викликає запальні процеси, як, як імунну відповідь нашого організму. Загалом запалення пульпи можна розділити на дві великі категорії – це зворотній пульпіт і незворотній пульпіт. І що тут важливо розуміти, що коли карієс проходить крізь емаль і знаходиться на початкових стадіях, в пульпі вже починаються запальні процеси, але вони локалізовані і помірні, і організм може дати їм раду. Але це вже зворотній пульпіт. Якщо ми просто приберемо карієс і поставимо гарну реставрацію, тобто приберемо причину цього запалення, то зворотній пульпіт просто зникне. Тобто запалення зникне і пульпа далі продовжить функціонувати в нормальному стані. Але якщо цього не зробити вчасно, то далі карієс розповсюджиться по зубу і навантаження на пульпу буде більше. І в якийсь момент зворотній пульпіт перейде в незворотній пульпіт, тобто клітини пульпи, клітини судинно-нервового пучку будуть уражені, і це ураження буде незворотнім. Як правило, коли наближається момент переходу пульпіту в незворотню стадію, з'являються симптоми пульпіту, які згодом посилюються. До основних симптомів можна віднести різкий і повільно спливаючий біль, який виникає від холодного і гарячого, а також при прийомі їжі. Цей момент – сигнал від вашого організму, що він страждає і потребує допомоги. Допомоги спеціалістів, бо захворювання зубів не проходять самі по собі, вони лише стають гірше і більш коштовними в лікуванні. Тому чим раніше ви звернете на це увагу, тим буде краще і дешевше для вас. Якщо ігнорувати, то наступним етапом буде сильний самовільно виникаючий біль в ділянці ураженого зубу, який не проходить більше тридцяти секунд. Якщо це вже сталося, то сподіваюсь, ви вже записані до стоматолога, бо наступна зупинка – це самовільно виникаючий нічний біль, який розповсюджується в інші ділянки голови. Спати такий біль точно не дасть, і якщо хтось відчував його, то навряд чи забуде. Знеболюючі препарати з деяким часом перестануть допомагати. Тут потрібна негайна допомога лікаря. Що можна зробити і як собі допомогти? По-перше, найкраще лікування – це профілактика. І краще не доводити до таких станів, доглядаючи за гігієною ротової порожнини і своєвчасно звертаючись до лікаря для санації. По-друге, це знеболювальні протизапальні препарати. Я рекомендую при такому болі своїм пацієнтам приймати ібупрофен в дозуванні чотириста або шістсот міліграмів раз на чотири-п'ять годин. Або німесулід у дозуванні сто міліграмів раз на дванадцять годин. Також можна зняти біль кеторолаком в дозуванні десять міліграмів раз на чотири-п'ять годин. Слід зазначити, що прийом протизапальних препаратів протипоказаний при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, захворюваннях печінки, вагітності або періоду лактації. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Більш детально про прийом препаратів при зубному болі ви можете переглянути у моєму попередньому відео. Посилання на це відео ви знайдете нижче. Отже, найголовніша моя порада в тому, що просто не слід доводити до пульпіту. Гарна домашня гігієна і своєчасне лікування зубів здатне позбавити вас більшості проблем. Будьте щасливі і усміхнені, а я бажаю вам здоров'я. До побачення!